Протягом доби російські війська обстріляли територію 11 областей України. Загалом застосували різні види озброєння – це міномети, артилерія, танки, реактивні системи залпового вогню, безпілотники і тактичну авіацію. АТАКУВАЛИ 98 населених пунктів та 117 об'єктів інфраструктури. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільних, кількість жертв уточнюють. Далі ми з вами переходимо до Луганщини. Із градів та ствольної артилерії росіяни вдарили по Невському, завдавши чергових руйнувань. Вони поступово знищують цей населений пункт. Різного ступеня пошкодження має кожна домівка, багато з яких повністю зруйновані. Із мінометів та артилерії загарбники поцілили по Стельмахівці, Куземівці, Макіївці, Греківці. Ворог намагався просунутися у Серебрянському лісі та поблизу Невського. Усі ці спроби зупинені нашими бійцями. Авіаційного удару завдано по Макіївці. А от про ситуацію на тимчасово окупованих територіях слухаємо далі разом із вами.
Окупаційна влада так званої ЛНР звернулась до РФ з пропозицією реалізації спільних заходів щодо ремонту доріг, об'єктів соціальної сфери, розвитку ЖКГ, підприємств, підвищення ефективності банківського сектору. Відповідь була швидкою. При реалізації програм розвитку необхідно максимально задіяти потенціал місцевих виробників. Тобто вибори минули, сподівайтесь виключно на себе.
Очільник регіону Артем Лисогор додає, наприкінці навчального року росіяни провели агітаційні заходи з випускниками, їхніми батьками та педагогами. Агітували підлітків обирати військові навчальні заклади, зокрема військово-морське училище у Маріуполі. На фронті в окупантів є потреба в кадрах. Молодь так званої ЛНР для цього, на думку загарбників, підходить. Я ж додам, що в Центрі національного спротиву повідомили, що на тимчасово окупованих територіях останній дзвоник відбувся під наглядом слідчого комітету. Кремлівські службісти були закріплені за кожною зі шкіл, і саме з ними директори узгоджували програму заходу і тих, хто буде мати слово під час урочистої церемонії. Водночас на таких заходах були присутні так звані політруки, які закладали дітям пропаганду у вуха. Особливою увагою були пісні, які мали лунати на так званих лінійках. Їх погоджували з представниками окупаційних адміністрацій. Загалом у майбутньому Кремль планує уніфікувати випускні у всіх школах на тимчасово окупованих територіях до одного сценарію. До Донеччини переходимо разом із вами і починаємо із Маріуполя, адже освободітелі так звані продовжують показувати своє справжнє лице і буквально насаджувати щастя освобожденним. І це щастя виявляється занадто важким і брехливим саме в стилі окупантів. У Макіївці бойова машина піхоти загарбників переїхала легкове авто. Просто так, підкреслює радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Ні, ну і от зараз на екрані можемо бачити ці кадри. Здається, відповідальність за це ніхто не понесе.
Далі до російських обстрілів тих територій, що під контролем України. У Мар'їнській громаді з артилерії обстріляні 3 населені пункти. У Курахівці пошкоджено 4 будинки. Також у громаді обстріляні Курахова і Ганнівка. Під удар потрапили околиці Ганнівки Добропільської громади. У Лиманській громаді пошкоджено 6 будинків під вогнем околиці Миколаївської громади. У Залізному поранено 2 людини, пошкоджено 3 будинки, 2 адмінбудівлі та інфраструктурний об'єкт. У Часово-Ярській громаді пошкоджено 6 приватних будинків, 2 багатоповерхівки і промислова будівля. У Сіверську зруйновано 2 будинки, ще один пошкоджено у Серебрянці. Всього за добу росіяни 14 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту вже евакуювали 49 людей, у тому числі 8 дітей. До Харківщини переходимо далі. Окупанти після півночі завдали масованої ракетної атаки по Слобожанській громаді. Йдеться про щонайменше 5 ударів. У результаті сталися влучання на території відпочинкового комплексу. На жаль, загинув один цивільний чоловік, а інші дані встановлюють. Поранення отримали двоє цивільних, йдеться про чоловіка та жінку. Пошкоджені будинки бази відпочинку. А от в Ізюмському районі окупанти влучили ворожим безпілотником у житловий будинок. Внаслідок обстрілу керованою авіабомбою пошкоджено приватний будинок з подальшим загорянням. Постраждали дві людини. У Харківському районі внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. У Вовчанськ під час вибуху вибухонебезпечного предмету отримав поранення цивільний чоловік. Його госпіталізували. У Чугуївському районі внаслідок обстрілу пошкоджено цивільний автомобіль. Постраждали дві людини.
На Харківському напрямку від початку доби відбулося два бойових зіткнення. Відбито атаки противника в районах сіл Липці і Стариця. Ситуація контрольована, наші воїни діють активно, завдають ворогу втрат. На Куп'янському напрямку відбулося 6 боєзіткнень. Всі атаки російських загарбників відбито у районах населених пунктів Дружелюбівка та Невське.
До Дніпропетровщини переходимо далі. Цими вихідними окупанти продовжували бити по Нікопольщині. Дронами камікадзе поцілили по Мирівській громаді, по Марганецькій артилерією. Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда і гараж. Тероризують місцевих окупанти із самого ранку. Під удар знову потрапила Марганецька громада, а ще Нікополь. НАСЛІДКИ атак уточнюються. Цієї ночі ворог знову цілив по Марганецькій громаді Нікопольського району, бив з важкої артилерії. Усюди, на щастя, минулося без постраждалих та загиблих. Упродовж доби окупанти 420 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Ворог завдавав авіаційних та артилерійських ударів, запустив 178 безпілотників різної модифікації, 15 разів гатив із реактивних систем залпового вогню. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житла, але мирні жителі, на щастя, не постраждали.
За цю добу російські військові тероризували і Херсонщину. Загарбники поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 7 приватних будинків. Було зафіксоване влучання в медичний заклад, газогін та приватний автомобіль. Жертв та постраждалих серед цивільного населення немає. Невеселою видалася ця доба, зважаючи на обстріли, такою вона залишається зараз для низки регіонів, які межують із лінією фронту, і все через окупантів, через країну-терористку, країну-агресорку і країну гній. І тут наша єдина надія – це українські сили оборони, які продовжують давати відсіч агресорам, тож їх підтримуємо чим можемо, як тільки можемо.